Вітаємо вас у студії ТВі. В цій годині будемо говорити про події на Сході і не тільки на Сході, а про реакцію на ці події у Києві із політологом Вадимом Карасьовим. Вітаю вас, Вадиме.
Вітаю.
Дякую, що прийшли. Отже, в ці хвилини продовжується засідання РНБО. Всі силовики зібрані, президент вирішують, як реагувати, як бути. А давайте почнемо з цитати президента, яка мене зацікавила. Він каже: "Ми не дамо порушити мінські домовленості", каже президент. Паралельно вчора тристороння контактна група пропонує представникам ДНР, ЛНР, терористичних організацій, які підписали домовленості в Мінську, провести термінову зустріч. Вони кажуть, що треба припинити цей терор, цей жах, що відбувається в Маріуполі. А це має якийсь сенс відповідно до подій, які відбуваються зараз?
Ну, з точки зору президента Порошенка, це сенс має. Чому? Ну, по-перше, Мінський план це на основі, чи Мінський протокол, він був підписаний на основі мирного плану Порошенка. Раз. Тому, якщо Мінські угоди скасовані, ну, то це і обнуління мирного плану Порошенка. По-друге, десь вчора ввечері Порошенко мав телефонну розмову з Байденом, віце-президентом Сполучених Штатів Америки. Очевидно, і по іншим дипломатичним каналам ми розуміємо, що зараз масштабної військової допомоги Україні не буде. Це два. І третє, якщо не буде масштабної військової допомоги Заходу, Сполучених Штатів Америки, перш за все, якщо все ж таки немає впевненості в військовій перемозі, так, що тільки військовим способом можна вирішити питання, точніше, конфлікт чи війну, припинення війни на сході України, відповідно, потрібно маневрувати між війною і миром, між ставкою на дипломатію і ставкою на військове розв'язання проблеми. Тому Мінська угода, вона залишається на дипломатичному столі. Не все в цих угодах нас не влаштовує. Якраз навпаки, ось Мінські угоди, вони більше не влаштовують ДНР і ЛНР, тому вони пішли в наступ.
Так, це І Путіна.
І Путін, так. Тому що це була дипломатична все ж таки перемога нашої сторони.
І оскільки їх не влаштовують ці всі угоди згідно з Мінського протоколу, вони вирішили не чекати і пішли в наступ.
Але
Ну, тому Порошенко заявив, що Мінські угоди не скасовані, потрібно продовжувати.
ми не дамо порушити. Що означає "ми не дамо порушити"?
Порушити, так. Ну, це тримати оборону, тримати оборону.
Коли вони порушені Росією?
Тому що що таке Мінські угоди? Мінські угоди – це фіксування лінії розмежування ось по територіальному контролю, по контролю над територіями, які мають ДНР, ЛНР.
Ну, вони вже порушені.
Ну, вони порушені, так. Це потрібно, значить, або в контрнаступ піти і до тих ліній відчавити, так, віджати ці війська, або нову лінію розмежування. Чому Мінські угоди не влаштовують ДНР, ЛНР і Путіна? Чому вони пішли фактично в новий наступ і фактично перевернули дошку? Взірвали ситуацію, так, підірвали ситуацію в буквальному, дипломатичному, політичному, військовому сенсі цього слова. Тому що вони не чекали, що ми підемо на фінансову блокаду ДНР, ЛНР 14 листопада згідно з рішенням РНБО. А в господарчому, економічному, фінансовому сенсах слова, так, ці угрупування, вони не дієздатні, вони не можуть себе прокормити, банально прокормити.
А Москві кормити занадто витратно.
А Москві кормити не хоче, да, тому що завдання Москви було завжди впихнути знову ці ДНР, ЛНР в Україну, повісити на наш бюджет, повісити на нашу економіку, але в обмін за це так, дати право ДНР, ЛНР впливати на, ну, фактично на зовнішньополітичний курс, на внутрішньополітичний курс. Звідси ідея військової позаблоковості, повернення до позаблоковості, звідси ідея Путіна про невступ України до НАТО і Європейського Союзу, і так далі, і так далі.
Нейтралітет. Чого зараз він домагається?
Путін?
От, оцею агресією? Тобто, що він може зараз поміняти?
Ну, або ДНР, ЛНР йдуть в наступ і беруть під більший контроль територію Донецької і Луганської області.
Так, як заявив Захарченко вже.
Да. Чому? Тому що тоді воно більш-менш економічно має сенс. Так? Це вже така велика потужна економіка, територіальна, вона велика, тому що все-таки там приблизно невелика частина території, так, контролюється. Хоча і агломерація.
Одна третина, одна третина Донбасу.
Одна третина, да, хоча і велика агломерація, тому що Донецьк і Луганськ. Але
А якщо буде весь Донбас, тоді що?
Ну, тоді вихід Маріуполь порт.
Тоді що Росії?
Так, це перше, це логістика, це можна запускати далі. Дебальцево, залізничний вузол дає змогу налагодити залізничне сполучення між Росією і всією територією Донбаса. Потім це контроль над трасою Донецьк-Луганськ. І тоді вже не потрібно гумконвоями завозити сюди військове обладнання і людей. Це можна робити через залізницю.
А фінансування?
Через Росії? А це тоді вже економіка ДНР, ЛНР може трошки піднятися, порт Маріуполь, і це і на Крим дорога. І тоді проблема з фінансуванням з боку Росії буде не така вже гостра, як сьогодні вона стоїть.
А як можна говорити про те, що це щось дасть економіці ДНР, ЛНР, якщо фактично там керують групи бандитів, тобто які будуть розкрадати в будь-яких об'ємах.
А їх потім приберуть. Це ж зрозуміло, що як прибрали Гіркіна і прибрали там Болотова, Бородаї всяких, так і це ж тимчасові люди. Так? Це ж люди вміють тільки воювати. Вони керувати так, мирним життям вони не можуть. Тому, можливо, повернуться звідти наші бігліці, які там зараз в Москві сидять.
Для чого тоді було зустрічатися в Берліні в нормандському форматі і підписувати спільну заяву про те, що вони визнають цю демаркаційну лінію від 19 вересня? Для чого це робити? Це ж паралельно відбувалося наступ і підписання спільної заяви.
Ну, всі ж говорять про мир. Так, але іноді дипломатія це вона прикриває приготування військові, тягнути час. Ви ж бачите, що сьогодні знайти винуватого немає. Всі один на одного перекидують. Ну і фактично ми знаємо, що чітко доведено, що хто стріляв по Маріуполю, але ж ніхто не визнає, ні ДНР, ні ДНР війська не визнають, ні керівництво, ні Російська Федерація.
Зрозуміло. Дивіться, ну але є заява ОБСЄ, є заява НАТО, є заява американців, які говорять, що це з їхнього боку було. А давайте про міжнародну допомогу.
Так.
Ви сказали, що зараз ми не зможемо отримати військову допомогу. Дивіться, найближчим часом, так?
Ну, найближчим часом.
Значить, є заява, обіцянка Байдена, який пообіцяв Петру Порошенку посилювати тиск на Росію. Є заява Федеріки Могеріні, представника Євросоюзу з закордонних справ, про те, що санкції будуть посилюватися. Є заява генсека НАТО про це саме. І паралельно до цього міністр закордонних справ Клімкін каже, що, друзі, вистачить заяв, давайте реальну допомогу. Ми можемо розраховувати на реальну допомогу?
Важко сказати, але я розумію Клімкіна.
І яка це допомога?
Тому що, знаєте, що таке посилення санкцій? Санкції будуть посилюватися. Ну що це? В якій формі? Тут потрібно чітко ставити питання, чи готові сьогодні наші західні партнери до того, щоб відключити Росію від платіжної системи SWIFT. Тому що це тоді крах банківської системи Російської Федерації. От готові вони на такі?
Про що вже говориться давно.
Да, тому що це буде якісна зміна санкційної політики. А все це посилення, ну, розумієте, це, ну що, може ще один список, туди прізвищ якихось додати і все. Тому питання дуже складне і для України, і для української дипломатії, і взагалі для нас, тому що, ну, ситуація виглядає так, що Путіну санкції сьогодні і не страшні. Так?
Не страшні?
Ну, а чому? Йому вже ва-банк.
А чому він так поспішає тоді? От кажуть, що він поспішає саме тому, що він боїться, що буде крах через кілька місяців, тому він взимку.
Правильно. Правильно. Ну, да, він поспішає, так, тому що крах. Але сьогодні
Ну, а ви кажете, що не страшні санкції.
страшні в довготривалому періоді.
Розумієте? В середньостроковому періоді. В короткостроковому періоді ні.
Так, ми оцей період довгий витримаємо, наша економіка.
От нам на цей розрахунок, на той розрахунок, що не буде єдності Заходу, так, що робити з Україною. Не буде розрахунок на те, що, перше, нам не вдасться зміцнити обороноздатність настільки, щоб витримати військовим шляхом і піти в контратаку і загнати ДНР, ЛНР туди, куди їх потрібно загнати. Так? Це два. По-третє, вони розраховують на те, що вони можуть зірвати мобілізацію. А вона не так йде, як, наприклад, це було весною 2014 року, коли був ентузіазм. Оця. Сьогодні не так іде. Вони хочуть, розумієте, створити такий ефект поразок для того, щоб підірвати от таку волю нації, так, волю людей до супротиву, до оборони. Ну і розрахунок на те, що економіка впаде. Ну, наприклад, військовий стан, так. От теж питання локальне, здавалося би, вводити військовий стан чи ні. Багато хто сьогодні є прихильником введення військового стану, але ті, хто виступає проти цього, говорять про те, що тоді неминучий дефолт. Тому що коли країна знаходиться в воєнному стані, їй гроші Міжнародний валютний фонд не дає. Так, значить, ми тоді не отримуємо транш, який нам необхідний. Тоді тут питання так: вводимо воєнний стан і домовляємося паралельно з Міжнародним валютним фондом. Можливо, там США якось надавить на Міжнародний валютний фонд. Але розрахунок Путіна якраз і полягає в тому, щоб ми провалилися в економічному, військовому, такому стратегічному сенсі цього слова. І зневірилися, наприклад, в допомогу Заходу, наших європейських партнерів.
Ну так, тобто багато хто з експертів говорить, що Путін буде діяти на виснаження і на те, щоб власне соціальні бунти тут провокувати, так, всередині.
Да, на виснаження, да. Так, да. Ситуація в нас не така, сказав би, спокійна і в суспільстві, і в елітах. В елітах продовжується міжелітна боротьба за владу. Продовжуються в такому латентному виді міжолігархічні війни. Так, суспільство теж є радикальна частина, а є багато хто і чекає, наприклад. Так, є ж такі, мовчать сьогодні, але ж вони теж хотіли б, щоб нинішня влада провалилася. Так?
Давайте перед тим, як ми продовжимо, скажіть мені, будь ласка, який ваш прогноз? Буде сьогодні воєнний стан оголошений на РНБО? Зважиться президент це робити чи ні?
Ні, скоріше ні, чим так, щодо воєнного стану. По-друге, не виключаю кадрових висновків. Два, особливо це стосується начальника Генштабу. Так, але питання військового часу, введення чи не введення військового часу, думаю, воно сьогодні не буде остаточно вирішено, а десь перенесено. По ситуації ми будемо дивитися.
В суспільстві є великий запит на те, щоб був оголошений цей воєнний стан. Це щодо атмосфери і настроїв суспільства також.
Ну, да, в суспільстві є активна частина суспільства, вона говорить про те, так.
яка каже, що треба називати речі, розірвати дипломатичні відносини.
Але, да.
А що нам заважає, до слова, розірвати дипломатичні відносини, відкликати посла з Москви?
Ну, тоді ніяких перемовин. Тоді шанс на перемовини якийсь мирний, Так, розвиток подій або дипломатичне рішення, він відкладається по меншій мірі. По-друге, розумієте, що таке військовий стан, чому для президента це важко зробити? Тому що тоді президент за все відповідає. Тоді ставка головнокомандувача має бути створена, і все керування армією, і взагалі керуванням життям, воно тільки президентом.
Ви припускаєте, що Порошенко не хоче брати відповідальності на себе?
Так, президент. Ну, ні, ну не те, що не хоче брати відповідальність, чи є в цьому сенс, розумієте, на сьогодні. Чи є в цьому сенс на сьогодні, чи, можливо, сьогодні все ж таки можна обійтися в тому форматі, в режимі антитерористичної операції, в якому і проводили ми свої воєнні дії на Донбасі. Не, розумієте, військовий стан — це дуже небезпечно, от не тільки в економічному, точніше так, це дуже ризиковано, так, з точки зору зміцнення і консолідованості влади, і суспільства. Чому? Тому що виникає питання, як керувати інформаційною сферою. Тому що треба вводити воєнну цензуру, воєнна комендатура, комендантську годину вводити. Це два.
Ну, це ж не є найгірші.
Є найгірший. Можливо, я би так сказав, що на Донецькій і Луганській області і прикордонних областях, так, Запоріжжя, Дніпропетровськ, Харків, там може бути введений військовий стан. І це було б доречно там. Але не по всій Україні, я би сказав.
Є також величезний запит суспільства на наступ. Тобто всі кажуть, що потрібно наступати. Всі комбати, всі, хто до мене приходять в гості, кажуть про те, що ми повинні наступати. Що ви про це думаєте? До речі, це одна з буде, я так думаю, що одна з частин інформаційної кампанії проти України, проти керівництва України, що ви слабі, ви зливаєте, ви не наступаєте.
Да.
От що ви думаєте про наступ?
Розумієте, в наступ раціональний тоді, коли є впевненість в його успіху. Коли є впевненість в тому, що ми військовим шляхом виграємо цю війну, що у нас буде серйозна підтримка військова, тоді зрозуміло, що військове рішення є найкращим.
А ці люди, а ці люди, та, ці люди, захищаючи цю позицію щодо наступу, кажуть, а згадайте Фінляндію і Радянський Союз. Чи був там шанс виграти? Чи був шанс мірятися арміями? А от сила духу, сміливість, відважність.
Ну, порівнювати фінів кінця 30-х років, думаю, розумієте, ми в іншому становищі. Так, фіни невелика країна, потрібно розуміти. У нас країна складна. Так, ми живемо в інші часи, тому що сьогодні не 30-ті роки, роки таких мобілізованих суспільств, а споживчих суспільств. Так, люди звикли до мирного життя, і Європа звикла до мирного життя. Так, боюсь, що все ж таки ми не зможемо. Точніше так, я би сказав так, що якщо це потрібно, щоб Приймали рішення політики, так і військові фахівці.
Щодо наступу.
Да, щодо наступу. Є шанс на перемогу, потрібен наступ. Якщо ні, давайте подумати іншим шляхом. Так? А якщо цей наступ захлинеться? І якщо ми отримаємо ще один котел, і потім буде контрнаступ.
А саме про це говорить Захарченко. Він казав, що він вже оголосив, що вони будуть робити Дебальцевський котел, закривати.
Ну, ні, ну, можливо, такі плани є в них. Так? Чи готові ми з російською воєнною машиною сьогодні сперечатися? Тут же ж мова не йде про ДНР, ЛНР. Якщо була тут тільки ДНР, ЛНР, то зрозуміло, що тут військовий наступ і це шанс на успіх. Ми би цю заразу би повністю за кордони України вичистили. Але тут питання, що Путін йде ва-банк. Розумієте? Чи готові ми покласти тисячі, сотні тисяч людей, тисячі людей, так, в цьому наступі? Тому ніколи не потрібно відкидати військове рішення проблеми. Але при цьому не потрібно ніколи відкидати і дипломатичні зусилля.
Щодо дипломатичних зусиль, вчора президент сказав, що, будучи в Саудівській Аравії, він сказав, що буде зустріч у Женевському форматі.
Так.
Президент каже вже не вперше про це, але єдина зустріч, наскільки я розумію, в Женевському форматі була в квітні минулого року, за участю Андрія Дещиці.
Да.
Якщо Росія не погоджилася, я так розумію, що це Росія не погоджується на цей формат, де присутні Сполучені Штати, сильний супротивник і сильний партнер наш, то що дає, як ви думаєте, нам зараз підстави вірити, що можлива така зустріч в Женевському форматі, особливо з огляду на загострення ситуації, ескалацію?
Ну, зустріч у квітні в Женевському форматі, вона стосувалася Криму. І по Криму, так, Росія ніяких перемовин не веде.
Так, я маю на увазі про формат.
Про формат, да.
В якому
А ось зараз цей формат може мати право на існування. Чому? Тому що дійсно там долучаються США. Ми бачимо, що Європа провалила свої миротворчі зусилля. Ми бачили, Меркель намагалася це зробити, потім Оланд намагався це зробити, нічого не виходить. Так, Астана мінялася.
То це вигідно Росії. І Путін скаже ні. Путін скаже ні.
А от, Ні, а може і скаже і так. Чому? Тому що завдання Путіна – це вийти на переговорний формат США, Сполученими Штатами Америки щодо України. Щодо України. Він же його ж завдання не просто перемогти Україну, як він хоче, так? А його завдання перемогти Захід. Заставити Захід сісти за стіл перемовин і обговорювати нову архітектуру світу, як вони кажуть. Тому Женевський формат, він може бути відновлений в тому сенсі, що Росія починає знову перемовини з Сполученими Штатами Америки, а наш, скажімо так, а тут от я не впевнений, що нам це дуже вийде.
Так, тому що тоді у Женевському форматі перемовини велися між Керрі і Лавровим. А Дещиця і тоді ще була баронеса Ештон головою зовнішньополітичної, вони статистами були. От щоб ми статистами не стали в Женевському форматі. Тому, розумієте, ніякий формат він сьогодні не дасть успіху. Аж і
А в нормандському форматі ми не є статистами.
А?
А в нормандському форматі ми не є статистами.
Ну, і в нормандському форматі все ж таки тут європейці, і одночасно йде дискусія, так, і тут немає такої дискусії, що тут ведуть перемовини Лавров і Штайнмаєр, а там Клімкін десь збоку. Ні, там йде повноцінна така дискусія. Нещодавно ж говорив Клімкін, що дискусія була як Бородіно. Але я ще раз хочу сказати, що ніякий формат не дасть успіху, якщо не буде зусиль і військових. Військові зусилля – це не означає зразу воювати, так, іти в наступ. Але показати обороноздатність, показати готовність до того, щоб відбивати атаки, показати, що ми не слабкі, що ми сильні, і сильні духом, і сильні культурою, і сильні свободою, і сильні армією, це теж шанс, в тому числі на дипломатичні зусилля. Ну, кажуть же, що хочеш миру, готовся до війни. Тому що слабким ніколи не будуть розмовляти в ніякому нормальному форматі. Ні в нормандському, ні в Женевському, ні в будь-якому мінському. Тільки з сильним гравцем можуть шукати. А до слабкого капітуляцію. Нам же що, капітуляція? Нам же капітуляція не потрібна. Нам потрібен мир, але не за будь-яку ціну.
Ми є сильним, ми є зараз достатньо сильні, на вашу думку, для того, щоб бути повноцінним учасником перемовин і сильним гравцем.
Але це не питання бути чи не бути. Маємо стати. А це такий виклик сьогодні історичний. Все. Тому нам, і по-друге, нам потрібно відійти від крайності. Ця перемога до кінця або мир в будь-яку ціну. Нам потрібно от середину правильно тримати. І не відкидати ні мир, і ні війну, ні наступ, і ні перемовини.
Вам подобається, як діє керівництво країни зараз на дипломатичному рівні, на військовому?
Я би сказав так, що це не те, що чекає Україна, так? Але це той рівень можливості, який сьогодні є в країні. І це потрібно теж розуміти. Не сьогодні не впадати в критиканство влади, тому що ми тоді тільки підриваємо внутрішню стабільність і тільки граємо на свого ворога.
Це, власне, добрі слова, щоб завершити розмову. Дякую вам за те, що прийшли, прокоментували останні події. Вадим Карасьов, політолог, був гостем студії ТВі. Дякую вам і дякую, що лишаєтеся з нашим телеканалом. Побачимося.